Я спробував роботаксі півтора року назад, і це найкращий досвід використання таксі, який в мене коли-небудь в житті був. І остання новина, яка, за яку я чесно радію, тому що є компанії, за які я відверто вболіваю. І одна з них — це компанія Waymo. Waymo – це компанія роботаксі. Я спробував роботаксі півтора року назад, і це найкращий досвід використання таксі, який в мене коли-небудь в житті був. Тому що, а, я люблю машини Jaguar, Б, я не люблю таксистів. А зараз це от все поєднали, і можна роботаксі, яке не говорить з собою дурні запитання і не ставить тобі рейтинг. Також компанії Waymo дозволили возити людей з Сан-Франциско до аеропорта Сан-Франциско. Коли я жив в Сан-Франі, це було дуже важливо, тому що ти коли кудись летиш, то тобі треба замовляти таксі, їхати. І таксі мені коштувало в нормальні дні шістдесят-сімдесят доларів. Я колись прилетів, і мені додому таксі коштувало двісті двадцять доларів. Тому кількість роботаксі, вона, можливо, призведе до того, що всі ці алгоритми регуляції ціни і так далі будуть трошечки легше, тому що не треба шкіряних мішків, а можна поставити прекрасні, чудові білі ягуари, яким управляє штучний інтелект, і це дуже зручно. Тому Waymo тепер може возити людей з аеропорта і в аеропорт Сан-Франциско.